Сформовані у просторі шляхи, якими підемо, диктує доля. Буває шлях нерівний і крихкий, а є широкий, світлий, наче воля. Життя не просто путь, яким ідеш, а сходинки душі до світла неба. Який ти звіт до Бога принесеш? Чим сповнилась душа і в чим потреба? Чи вдосталь ти в собі зростив добра? Чи радість і любов заклав у слово? Давно всім усвідомити пора, спитає Бог про це обов'язково. Тож будемо радіти кожну мить, у простір світло серця направляти. Природа розвиватися нас вчить. Є час життя навчитись цінувати.